І взяв Авраам дрова для цілопалення і поклав на Ісака сина свого, і взяв у свою руку огонь та ножа, і пішли вони разом обоє. І сказав Ісак до Авраама, свого батька, говорячи, Батьку мій. А той відказав: Ось я сину мій, і промовив Ісак: ось огонь та дрова, а де ж ягня для цілопалення. І відказав Авраам Бог нагледить тягня собі на цілопалення сину мій, і пішли вони разом обоє. Я люблю з Христом ходити, як апостоли колись, що неначе добрі діти, та та слухати зійшлись. Завжди чути, я готовий, без утоми, без кінця його любе дивне слово. Про небесного Отця, я, я піду він. за спасом сюди, я там буду, де він буде, скрізь піду де поведе він, Божий Син лиш поведе. я піду за спасом сюди, я там буду, де він буде, скрізь піду де поведе він, Божий Син лиш поведе. хочу я подібним бути, до сліпців двох у той час. Та благали, що міг чути, Ісус, помилуй нас, і Христос відкрив їм очі, що незрячими були, як побачили, охоче, за Христом вони пішли, я піду за Спасом сюди, я там буду, де Він буде, вскрізь піду, де поведе він. Божий син лиш поведе, я піду за спасом сюди, я там буду, де він буде, скрізь піду де поведе він, Божий син лиш поведе, я люблю мої вуяві, на Голгофі бути ще, і дивитися на криваві, руки, ноги і лице, у стражданнях співчувати, як він тяжко умирав. Щоб спасіння людям дати, він наснебе каруся, я піду за спасом всюди, я там буду, де він буде, скрізь де поведе він, Божий син лиш поведе, я піду за спасом всюди, я там буду, де він буде, скрізь піду де поведе він, Божий син лиш поведе. Коли ви сьогодні вранці проснулися і прийняли рішення в цей пекучий день бути тут, ви прийняли рішення платити ціну. Мені прийшлося не один раз подорожувати по багатьох країнах світу і дивитися, як люди прагнуть слухати Слово Боже. В Африці 500 тисяч людей стояли під парасольками, тому що напротязі трьох годин був сильний дощ. Вирішили платити сьогодні ціну я разом з вами. Ми стоїмо під парасольками. Сонце жарить, але ми своє серце віддаємо для того, щоб отримати щось від Господа в цей недільний день. Як ви бачите декілька камер, знімаю сьогодні мою проповідь. Ці проповіді можна чути по радіо, можемо чути на євангелізаціях. Але можете собі уявити, що на небі небесна камера знімає абсолютно все. Приїхала машина і на -на -на нажала на сигнал або шофер нажав на сигнал. Деякі очі повернулися, лице повернулися, там дзвони забили. Ми повертаємося, там щось прийшло, там щось зашуміло, там дитинка пробігла, там хтось прийшов. Можете собі уявити, що на небесах пишеться абсолютно, абсолютно все. І ми в цей недільний час зібралися слухати слово від Господа. І тема моєї проповіді буде сьогодні капля крові. Я прочитав це місце слово Боже і почав говорити син до свого батька. Наші діти підростають у мене вісім дітей. Мої діти задають мені запитання зі слова Божого. «Тату, розкажіть, будь ласка, що це означає? «Тату, розкажіть, Біблія говорить, якщо ти юнака наставиш на правильну дорогу з дитинства, то він старий стане і не спіткнеться. Якби нашу країну 70 років тому назад наставляли на путь правди, на путь чесності, на путь милосердя, на путь любові, на путь прощення. То це життя було б сьогодні благословенне. Ми б не пили тривогу за нашу економічну ситуацію, за нашу моральну ситуацію, за наших дітей маленьких, якби на цей шлях наставили нашу молодь, наших дітей і наших батьків в той час. Але цей час пройшов. І ми маємо сьогодні велику чудову привілегію говорити в цей час всім людям, які стоять на цьому місці. Після потопу, коли люди почали розмножуватися на землі, Господь дивився, щоб знайти одну людину, з якої розпочати би новий заповіт, нове благословення для цілої родини, для цілої сім'ї, для цілого покоління, для цілої нації, для всього населення. І ви знаєте, що старий заповіт до Авраама, або починаючи з Авраама, признають і люблять католики, православні, протестанти, євреї. Буддисти, мусульмани, тому що Авраам рахується батьком всіх народів. І Бог сказав Аврааму, Авраам не був віруючим. Авраам прийняв віру не від батька, як добре, коли тато знає живого Бога. Але батько Авраама був невіруючим. І батько не міг розказати своєму своєму синові: сину, подивися на зірки, подивися на небо, є Бог на небесах. Тато йому цю науку не передав, тато йому не вселив любов до Небесного Отця, до неба, до вічності. Але дитинка маленька шукала старенького Дідусь колись знав і знайомий був із сина Ноя після потопу. І дідусь прийняв віру від синів Ноя. І цю віру передав для онука свого Аврама. І Бог дивився на серце дитяче, яке росло, яке сприймало віру, яке сприймало почуття до вічності, яке молилося, Отець Небесний, якщо ти є на небесах, відкрийся мені. І один день Бог сказав: Авраам: залишай своє місто, залишай ур халдейський, сьогоднішній Ірак, йди до Палестини, йди до землі, яку я тобі дам, і твоєму потомству навіки. Авраам піднявся, забрав свою жінку, йому було 75 років, а для Сари 65 років. Вони подорожували, але дітей не було. Знаєте, наші жінки, 40-50, вже кажуть: ну я вже бабуся, я вже старенька, вже я нічого не хочу на землі. Мені вже треба дорогу шукати туди, до кладовища. Слухай! А Сарі було 65 років, а коли вона прийшла до Єгипту, то їй було 75. Які наші жінки в 75 років, га? Каже, чоловік, а ти вже стара у мене стала. Яка ти була, дивись, молоденька раніше, подивися на фотографію, яка ти була симпатична, чорна довго коса, чорні брови були, ти так щиро усміхалася, а зараз вже стала така згорбилася. Я хочу тобі сказати, дорога жінко, якщо тобі 60 років, 50 років чи 70 років, випрямитися маєш. Не падай в паніку, тому що Сара мала 75 років, але була красуня. Каже Врам: Сара, ми йдемо до Єгипту. І знаєш, що, ти така симпатична, як побачать тебе в Єгипті вкрадуть. І що я буду робив? Залишуся без жінки такої гарної. Я тебе прошу дуже, не говори, що ти моя жінка, скажи, що сестра. Правда, вона була йому сестра, тому що один батько тільки різними матері. Але каже, скажи, що ти моя сестра не кажи 75 років, а вона красуня. І що сталося, колись сказала вона, я сестра для Авраама, її вкрали і забрали. Чуєш, чоловіче, якщо твої жінці 60 років прийшли і скажи, ти як сарочка дорогенька, я продовжую кохати тебе більше, як колись. Признавайся в любові, навіть якщо ви 20, 30, 40 років в шлюбі не падайте у відчай. Сара чекала дитинку, 75 немає, 80 немає, 90 років народилася дитинка. Аврааму було 100 років. І Біблія каже, коли дитинка виросла, було 13 або 15 років для сина його Ісака. То Господь одного разу спокушував Авраама, говорячи йому: Авраам, візьми сина твого, однородженого, якого ти кохаєш, і принеси мені в жертву. Чи ж Бог хотів жертву? Чи ж Бог хотів пролиття крові? Ні. Але Бог випробовував, Бог спокушував Авраама, щоб його зробити батьком і правцем віри для всіх народів. Він спокушував свого сина. Чому Бог інколи забирає саме дороге, саме цінне? Тому що перше, перворідне, належить Господу. Саме цінне, що є в твоєму житті, належить йому. Минулого року мій один з моїх братів загинув трагічно. У мене шість братів і дві сестри. І всі ші шість братів на служинні пасторами, євангелистами, місіонерами. У нього вісім діточок. Він поїхав на Аляску, піднялися на літаку. Літак впадає, розбивається. І він загинув. Вісім дітей залишилося. Ми не раз задавали запитання: Боже, чому? Ти забрав того, кого ми любили, хто бував на Сибіру, хто їхав, проповідував, хто спасав, хто допомагав різним народам на півночі, чукчорочі, тати Тази, Евени, Евенківські моси, Юкагіри, аліути. Ти цим народам допомагав. Ти їм показував світло, шлях до Бога. І ти забрав Господи його. Так Бог спокушував Авраама, говорячи йому встань, візьми сина, кого ти любиш. Батько любив свого сина. Але я задаю запитання: хто любив краще, тато чи мама? Мама краще любить дитинку, напевно. Ви знаєте свого життя, я зі свого. Не раз дитинка маленька лежить в, лі... в ліжечку. Мама приходить і каже: синочок, доцю, я би була рада лежати на твоєму місці, аби ти була здорова. Аби ти був здоровий. Мама любить свою дитину. Прокісая говорить, не може залишити жінка дитинку, яка народила ніколи. Але якщо вона вас залишить, то я вас не залишу. Мама любить дітей. І мама дуже любила Ісаака, тому що свято Велике утворив Авраам. Він зробив піршиство на весь світ той, близько сходу, коли сина відняли від груді матері. І він навчався правді Божій, тому що батько йому говорив: сину, подивися на небеса. Я віру в Богу, і Бог мені сказав, що ти народишся. Дивись, який я старенький вже дідусь, 100 років, а твоя мама має 90. І ми так довго тебе чекали, і ти народився. Тато любові, мама, любила. Ми знаємо, як ми любимо наших дітей, правда. Наші жінки краще люблять дітей, напевно, як, як і матері, як батьки, правда. Моя, моя Наташа має, вона є ведуча нашої радіопередачі. Вона має серце більше до дітей. Інколи говорить, Наташа, поїхали десь зі мною. Ні, говорить, мені треба з дітьми бути. Поїхали. Ти вже й так кожний день і ніч. Ні, каже, мені треба бути з дітьми. Мама любить своїх дітей більше, як батько, правда. Одного разу я приїжджаю додому з закордонної поїздки. Вона говорить: знаєш, що Славі, ти цього року вже 29 країн навідав, 190 днів вдома не був. Я така втомлена є. Чи міг би ти мені допомогти вранці, в 6 ранку, піднімати дітей до школи в 6 ранку? І знаєш, як ти їх піднімеш, то треба, щоб вони вмилися. Зодягнулися, дай їм поїсти. Я говорю, слухай, та я не знаю, як готувати, тільки можу яєчка пожарити, там картоплю на той час бере. Можливо, щось я можу там з молоком розмішати. Розкажи мені, як готувати їсти, я тобі допоможу. Каже, хоча один раз пробуди дітей вранці, а я так хочу спати. Дай мені відпочити цю, цю ніч. Я говорю, добре, Наташа, немає проблеми. І вранці я навожу часи на 6 ранку будильника до кінця. Будильник мене будить, я піднімаюся іду до своїх дітей. Іду до маленької ірки. Говорю, Ірочка, вставай, будь ласка, треба йти до школи. До школи. Вона піднімає свою голівку, раз і знову заснула, піднімає знову назад. Я ледве її стягнув з ліжка. Я притащив її до мивальника, Говорю, отут «От чисти зуби, отут от вмивайся і зодягайся. Ірка чистить зуби, так помаленьку чистить, зубчики свої. Я пішов будити діану. Збудив Діану, приходжу, Іра вже спить. Поки Діана вмилася і зуби почистила, я Славіка бужу. Славіка збудив, Діана спить. Потім пішов до Давіда. Давіда пробудив, Славік спить. Люди я думаю, як ви, жінки, маєте силу, маєте терпіння з цими дітьми. Я не міг зрозуміти, як моя Наташа справляється з ними. Я ледве-ледве їх впорав. Вони помилися, почистили зубчики, зодягнулися. І я говорю: ото на кухні сідайте і їжте. Ну я ж бачив, як діти раніше їдять. Вони так швиденько раз раз поїли, ти що сидиш біля тарілки, а вони, а вони вже давно побігли. А то вони їдять так помаленьку, помаленьку їдять, їдять. Ну, ми чому так довго їдять? Але коли вони половину поїли, не все навіть, і чекають автобус, який має прийти забрати їх до школи. Чекаємо 10 хвилин, 15. Я стою, чекаю разом з дітьми моїми. А тоді моя Ірка говорить, дочка моя, тату каже, знаєте, якщо мама нас проважає в школу, то каже, так видно, і сонце світить. А чому зараз місяць і зорі? Я говорю, ти знаєш, не знаю. Дай мені подивитися на часи. Я раз швиденько до часів дивлюся дві години ночі. Я підходжу до своїх дітей, і кажу, мої діточки дорогенькі, я прошу, пробачте мене, пробачте, я зробив велику помилку. Я часи не перевів, бо я за кордону приїхав. Я збудив вас тут і ночі, Вибачте мене, ідіть, роздягайтеся. Я вам говорю, що діти були щасливіші, як на Новий рік. Пішли спати. Ну а що робити? В 6 годин треба ж підніматися. Я накручую часи до відказу і ставлю на лівій стороні, там, де моя Наташа спить. Шість ранку будильник розривається, будуть, Наташа піднімається, і будуть мене Славік, час будити дітей. Я говорю, Наташа, я вже раз будив, тепер твоя черга. Отак ми, чоловіки, дивимося за своїми дітьми, так дивимося за своїми родинами. Жінка є жінка, мама є мама. Про неї пісня співають, про неї поеми створюють. Вона є мама, залишиться мамою. Але Господь сказав до Авраама: Візьми сина, якого ти любиш, його серце належало до цього сина. І принеси мені в жертву на одній з гір моря. Авраам вранці піднімається, підходить, можливо, в 4-6 ранку до свого синочка. Ацак, Ісак. Ісак, Іса, вставай, вставай, вставай. А що сталося? Щоб мама не чула. Вставай, тигеньку. А куди ми тату? Я рано я дуже спати хочу. знаєте, молоді хочуть дуже спати вранці. Я хочу спати, ні, ні. Чш, щоб ніхто не почув, щоб мама не чула. Вставай і підемо. Куди ми, тату, будемо йти? Ми будемо йти Богу поклонятися. Тату, чому так рано? Я тобі зараз, сину, нічого не можу сказати, я потім скажу. І вони йдуть два дні, подорожують, подорожують, батько мовчить і син мовчить. Через два дні вони прийшли до Великої гори, гора моря. І тоді залишає своїх слух внизу Авраам і ложить дрова на плечі своєму сину Ісааку. І він нагнувся під тими дровами і піднімається на гору. І тоді повертає лице своє до батька Ісаака і питається: тату, ось вогонь, ось дрова. Все є для жертви, тільки єдиного немає. Це ягня, де цілопалення, де ж ягня, таточку. Ми Богу йдемо поклонитися. Має бути ягня. Що тато міг відповісти? Коли він знав, що ягня йде рядом, це його син з нагнутою спиною на гору, дрова на його плечах. Він нічого не сказав, повертається в сторону, ковтає батьківську сльозу, синочку. Бог знає ягня для ціле опалення. Він дасть ягня і піднялися на гору. І коли підходить тоді батько до свого сина і каже, знаєш що, синочок, Повернися до мене спиною. А син питається, чому тату? Повернися, будь ласка, якщо ти мене любиш. Повертається син до батька. Батько підходить і зв'язує мотузкою йому руки, зв'язує йому ноги. Син питається, тату, а що це означає? Каже, я тобі нічого не сказав, сину. Бог мені сказав, щоб я тебе приніс в жертву Богу. Тату, або що Бог обіцяв, що буде велике насліддя через мене. Багато народу народиться, Де ця обітниця батьку. Батько каже, синочок. Я нічого не можу тобі сказати, але я настільки вірумому Богу і довіряюся йому, що я віру, що із цих камінь, цього каміння Господь може мені воскресити мого сина і створити нового сина. Настільки віра була велика в цього чоловіка. Синочок, я маю принести тебе в жертву. І ось під, під, піднімає батько свого сина на руках, йому 13-15 років. Отрок написано. І ложить його по версії жертви, яку разом збудували. І я не можу собі уявити одного моменту. Я все можу уявити. Я не один раз був в Ізраїлі. Я знаю, що це значить гори. Я можу собі уявити там ці кущики, я можу уявити там каміння, я можу уявити гаряче сонце на горі моря. Але одного я не можу уявити. Це очі, тому що по очах. Можна прочитати людину, по очах можна зрозуміти глибину серця. По очах можна зрозуміти, наскільки людина глибоко відносина з Богом і має святість перед Богом. Очі говорять про все. Я не можу одного уявити. Це погляд очей батька і погляд очей сина, Авраама ісаака, коли Ісаак лежить, лежить на цьому всіпаленні, лежить по поверх, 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 зверху цих дров. Піднімає руку з ножем батько Авраам. Одну секунду він хоче забити свого сина. Бог не хотів цього бачити. Він тільки спокушував свого, а, свого слугу Авраама, і Бог був проти пролиття крові. Одна секунда. Я не можу уявити, як очі батька зустрілися з очами сина, тату. Я лежу тут зв'язаний. Саме тогоцінне, саме цінне, Бог хотів забрати Авраама. Інколи Бог торкається, щоб в сім'ї нашої забрати саме цінне. тому що саме перше належить і належить жити буде тільки єдиному Господу. І належав Ісааку Господу. І його приніс Авраам, Богу, в жертву. Але там, не на цьому, цьому всепалені, а в житті Він і дав свого сина. Для Бога в розпорядження, тому що він так обіцяв. І в той момент я не можу собі уявити погляди очей. Тату, дорогий, я ось зараз цю секунду помру. Що я маю робити, тату? Тату, але я довіряю тобі, довіряю Богу. І в той момент, коли рука була піднята з цим ножом, ангел з неба, сі Авраам! Тепер я бачу, що ти боїшся Бога. Тепер я бачу, що ти свого сина не пошкодував принести мені в жертву. Розв'яжи свого синочка, нехай живе. Ось ягня заплуталося там в кущах, принеси мені його на все палення. Розв'яжи свого сина, нехай буде живий і здоровий. Бог настільки випробовував Авраама. І ось вам друга картина цього місця, слова Божого. проходить декілька тисяч років. Та ж сама гора, гора моря, але на сьогоднішній день вона називається гора Голгофа. Якщо йшов з нахиленою спиною, тому що на плечах були дрова Син Іса, то в другому сюжеті йде вже Ісус, піднімаючись на гору з Христом на своїх плечах. Його піднімають, Його б'ють, Його ударяють, Він падає, Він знову піднімається. Іде на цю гору. Щоб там померти на Гофі за твій мій гріх, за твою мою провину. Ісус був розіп'ятий на хресті. На Ісуса положили вінець із тернини на голову. Я все можу уявити у воїнів римських червоних одежах, жінок, які плакали. Я можу уявити собі учні, які стояли поодаль. Я можу уявити толпу, натовп людей, які кричав: «Розіпни його. Я єдиного не можу собі уявити. Слухайте мене, дорогі друзі. Знаєте що? Я не можу уявити очі, очі Отця Небесного і очі Сина Божого Ісуса, який висів на лові. Очі дивилися на Сина, і син підняв свої очі до неба до батька і каже: Авва, Отче, лої, ламася в афані, що означає, Боже мій, Боже мій! Навіщо ти мене залишив? Я прагну, я пити хочу, навіщо? І тоді Отець Небесний закриває темрявою своє обличчя. Від обличчя ховає свого сина. Він не хоче дивитися, як помирає син на Голгофі. Чому? Тому що Він любив тебе. Він любив мене ради тебе, ради мене. Він пішов на Голгофу, щоб померти і дати нам спасіння. Алілуя Йому! Капля крові, тема моєї проповіді. Сьогодні кров Ісуса омиває мільйони людей. Кров Ісуса омиває Рівненщину, омиває Україну. Ми були в п'ятницю в Києві, і там була євангелізація на вулиці. І через декілька про михвилин проповіді пастора Вількерсона один молодий хлопець залився слізьми і гірко плакав. Ми підійшли до нього, тому що взаді стояла його мама, також зі сльозами обняла його. Вона плакала за свого сина. Ми запитуємося його, що сталося з тобою. Він говорить: я наркоман. Я вже списаний із життя. Я шість разів хотів покінчити життя самогубством. І з Нового року три рази я пробував вбити себе. Але сьогодні, в цей вечір, я відчув вогонь Святого Духа всередині. Я відчув, що хтось кличе мене, що хтось хоче простити мене. Я хочу віддати своє життя. Я обіцяю від Сьогодні аж на всі дні життя мого. Я не буду грішити, я не буду наркотики споживати. Я не буду себе вбивати, тому що моє життя належить Ісусу. Аллилуйя! Капля крові омиває людей, омиває цілі народи, омиває Африку, омиває Америку, омиває Україну. Чому? Тому що скоро прийде Ісус, скоро прийде Месія. Ми будемо підхоплені, щоб зустрітися з Ним. І сьогодні Його очі дивляться за нами. Вони шукають серце, яке шукає Господа. Залишайся до кінця. Ми будемо ще молитися за духовне за зцілення. Я Боже, помазані люди, які будуть молитися сьогодні. І Я вірю, Господь дасть тобі відповідь. Тому що він на цьому місці ти маєш прийняти Ісуса. Я не стидаюся приселюдно говорити про те, що в мене Ісус є мій Спаситель, і я не мислю інакше життя тільки з Ісусом жити. І почав Ісаак говорити до Авраама, батька свого. Тату, тату, скажи мені. Все є, але жертви немає. Сьогодні син задає тобі запитання: мамо, мамо, що мені робити? Тату, що мені робити? Підскажи. Всі запитуються, де є відповідь для України. Да є відповідь для сімей, для родини нашої. Я вам скажу, є відповідь. Відповідь на Голгофі. Відповідь від Ісуса, відповідь від Господа, відповідь через Слово Його, відповідь через церкву, тому що хочеш Ти чи не хочеш, Ісус живий! Алілуя! Він воскрес із мертвих. Віруєш чи не віруєш, але є ад і є вічність, і вічність буде навіки вічні.